У Москві на Борисовському цвинтарі поховали опозиціонера Олексія Навального. Хоча офіційно кладовище мало закритися дві години тому, туди досі йдуть люди. Процесія розтягнулася на кілометри. У низці міст, зокрема в Єкатеринбурзі та Новосибірську, на імпровізованих акціях пам'яті затримують людей. Як минуло прощання з опозиціонером, яке команда Навального транслювала наживо в соцмережах, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Труну з тілом Навального вносять у церкву, до якої багатокілометрова черга. Однак всередину все одно пускають лише рідних та близьких, а ще іноземних дипломатів. За огорожею стоять росіяни, які не обмежилися віртуальною свічкою, а таку опцію оточення Навального створило для тих, хто прийти не може. Натовп, позбавлений можливості попрощатися з опозиціонером, дякує Навальному і звинувачує Путіна в убивстві. Вдови дітей Навального в церкві немає, немає їх і в Росії. Юлія Навальна прощається з чоловіком постом у соцмережах, як і його брат. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію, в якій назвав Путіна кримінально відповідальним за смерть Навального, який офіційно помер у колонії «Полярний волк» від тромба. Його тіло довго не видавали матері, намагалися шантажувати її, вимагаючи таємного поховання. Зняти зал для прощання з Навальним у Москві його соратники так і не змогли. Відмовилися усі. Довго відмовляли із катафалком від церкви до кладовища. Дорогою люди скандують «Ні війні». Путін, речник якого відмовився сьогодні коментувати поховання, заявивши, що Кремлю нема чого сказати, у цей час збирає свою Раду безпеки поговорити про те, що Захід звинувачує Росію в розміщенні ядерної зброї в космосі.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы с вами уже обсуждали вбросы, которые делают некоторые деятели, должен постоянно быть в сфере нашего влияния. Давайте об этом.
Міноборони Росії радо звітує про успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Ми тут влада, вигукують у жалобній процесії. Два з половиною кілометри дороги до кладовища заповнені людьми. Ведучі на каналі Навального, який транслює прощання з опозиціонером і збирає кілька сотень тисяч глядачів, називають те, що відбувається, сумною історією зі щасливим кінцем. Просто на шляху до нього є перешкоди. Люди просять пропустити, але на кладовище пропускають не всіх. Тіло опозиціонера опускають в могилу під фінальну мелодію з «Термінатора два». Повідомляють про людей в штатському натовпі, які пропонують іти на Кремль. Їх поведінкою обурюються. Люди прийшли щиро сумувати, а не протестувати. При цьому за справу Навального просять боротися далі, утім не поточнюють як. Натомість обіцяють – прорвемося і закликають не боятися режиму.
Яна Сесарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Китай відреагував на прогнози Путіна щодо ядерної зброї. Під час брифінгу прес-секретар М З С Китаю закликала всі країни, які мають ядерне озброєння, діяти виважено та підтримувати глобальний стратегічний баланс та стабільність. Мао Нін нагадала і про те, що в січні дві тисячі двадцять другого лідери п'яти країн, які мають ядерну зброю, виступили із спільною заявою про те, що ядерну війну не можна розпочинати, оскільки її неможливо виграти. До чергових загроз ядерної війни російський диктатор вдався двадцять дев'ятого лютого під час свого виступу з посланням федеральним зборам. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен звернувся до міністрів закордонних справ Китаю та Індії щодо можливих намірів Росії розмістити в космосі ядерну зброю. Про це пише Нью-Йорк Таймс. За інформацією американської розвідки, на початку дві тисячі двадцять другого року Р Ф здійснила кілька секретних запусків військових супутників. Згодом американські розвідники дійшли висновку, що Москва працює над новим видом ядерної космічної зброї, яка може загрожувати тисячам супутників, які підтримують зв'язок у всьому світі. А у лютому цього року розвідувальні агенції США припустили, що Росія може готуватися до нового запуску. Однак серед американської розвідувальної спільноти поки що немає єдиної думки, чи готові росіяни вже зараз відправити до космосу справжню ядерну зброю. Розвідники погоджуються, що навіть якщо Росія розмістить ядерну зброю на орбіті, вона не підриватиме її відразу. Натомість зброю використовуватимуть як шантаж на випадок, якщо Захід посилить санкції або якщо Росія терпітиме провал у війні в Україні. У свою чергу Китай готує мирні переговори, відправляючи свого представника Лі Хуея в Україну, країни Є С та Росію. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, пише Global Times. На її думку, довга війна Росії проти України не відповідає спільним інтересам міжнародної спільноти. Спікер М З С додала, що Китай готовий співпрацювати для припинення конфлікту та його політичного врегулювання. При цьому Мао Нін назвала війну українською кризою. Поки весь світ шукає шляхи зменшення можливості застосування ядерної зброї, Росія провела репетицію ядерного удару, готуючись до вторгнення Китаю. Як повідомляє Т С Н із посиланням на Financial Times, відповідні секретні військові документи з опрацьованими сценаріями сплили в мережі. У таємних документах Р Ф описується поріг застосування тактичної ядерної зброї. Він нижче, ніж Росія коли-небудь публічно визнавала. Йдеться про двадцять дев'ять таємних військових файлів, складених у період від дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого року. В одній із справ, де описується гіпотетичний напад Китаю, йдеться, що Росія, названа в межах військової гри Північною Федерацією, може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити просування Півдня з другою хвилею сил вторгнення. Серед інших можливих умов для застосування Росією ядерної зброї, про які йде мова в секретних документах, знищення двадцяти відсотків її стратегічних підводних човнів із балістичними ракетами.
тридцяти відсотків атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасне ураження основного і резервного берегових командних пунктів. Нагадаємо, після переобрання глава Китаю Сі Цзіньпін свій перший державний візит здійснив саме до Москви з двадцятого по двадцять друге березня минулого року. Тоді в Інституті вивчення війни сказали, що, ймовірно, лідери зустрілися для обговорення схем ухилення від санкцій та зацікавленості Китаю в посередництві в переговорах про закінчення війни в Україні. А вже сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього зі зворотним візитом Путін вирушив до Пекіна. Тоді там проходив дводенний міжнародний форум «Один пояс, один шлях».
Сполучені Штати Америки відправлять свою армію на війну проти Росії, якщо Україна зазнає поразки, адже агресія Кремля піде далі. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час слухань в оборонному комітеті Палати представників Конгресу США. За його словами, у разі військової поразки України Путін не зупиниться, а продовжить військову експансію і атакуватиме території інших сусідніх країн. Глава Пентагону заявив, що країни Балтії справді переймаються, що вони будуть наступними.
Вони знають Путіна, знають, на що він здатний. Якщо Україна впаде, я справді вірю, що НАТО опиниться у війні з Росією.
На заяви Ллойда Остіна одразу відреагувала представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Як властиво Кремлю, вона звинуватила Вашингтон в агресії.
Це пряма погроза Росії чи спроба вигадати відмовку для Зеленського, і те, і інше божевільно. Натомість тепер усі бачать, хто агресор – це Вашингтон.
У той же час президент Франції Еммануель Макрон заявив, що його слова про можливість відправлення західних військ в Україну були зваженими і продуманими. Він сказав про це в коментарі журналістам на відкритті Паризького олімпійського села в Сен-Дені. За словами Макрона, це достатньо серйозні теми. Нагадаємо, кілька днів раніше президент Франції заявив, що не відкидає відправлення західних військ на територію України в майбутньому. Він зазначив, що консенсусу у цьому питанні ще не досягли. Крім того, адміністрація президента США розглядає можливість надання екстреної військової допомоги Україні за рахунок власних запасів американської армії. Як розповів сенатор-демократ Джек Рід, цей крок був би короткостроковим заходом, щоб допомогти українським збройним силам, поки Конгрес не вийде з багатомісячного глухого кута і не затвердить великий пакет військової допомоги Україні. Зазначається, що зараз Пентагон має повноваження передати Україні зброю із власних запасів на загальну суму близько чотирьох мільярдів доларів. Ще в грудні вичерпався окремий фонд, за рахунок якого Пентагон міг одразу поповнювати власні запаси, компенсуючи передане українцям. І з того часу Вашингтон не наважувався на постачання зброї. Втім, це мислення змінюється через все більш жахливе становище України на полі бою, пише The New York Times. Західні офіційні особи та аналітики кажуть, що через брак боєприпасів Зе Ес У відступають і перебувають у, можливо, найнебезпечнішому стані з часу перших місяців війни.
Проте деякі чиновники побоюються, що передача Україні боєприпасів за рахунок запасів армії США лише зменшить тиск на Конгрес та зменшить шанси на ухвалення нової програми довгострокової допомоги Києву. Погода в перші весняні вихідні другого і третього березня буде теплою та сухою. Як повідомляє погода УНІАН, найтепліше буде на півдні та заході. Там температура повітря складе від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. А в Закарпатській області повітря прогріється до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Максимальна температура повітря у Львові складе вночі шість градусів, а вдень чотирнадцять. У Вінниці в суботу буде хмарно з проясненнями. Денна температура повітря становитиме дванадцять градусів тепла. В Одесі також буде похмуро, температура повітря вночі плюс чотири, вдень дев'ять градусів тепла. Значно холодніше буде на сході. У Харкові вночі прогнозується до двох градусів морозу, вдень до семи градусів тепла у суботу і до чотирьох у неділю. У Дніпрі вночі буде один градус морозу, вдень на вихідні очікується до семи градусів тепла. У Києві в суботу буде невелика хмарність, температура повітря вночі складе один градус тепла, вдень дев'ять. У неділю вночі очікується нуль градусів, а вдень шість градусів тепла. Тим часом останній день зими у Києві побив температурні рекорди. Як повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, двадцять дев'ятого лютого максимальна температура повітря у столиці досягла дванадцяти цілих однієї десятої градуса тепла, що на дві цілих вісім десятих градуса вище попереднього рекордного показника для цього дня дві тисячі восьмого року. Також середньодобова температура повітря у Києві виявилась найвищою за час проведення спостережень для цього дня і склала п'ять градусів тепла, що перевищило попередній рекордний показник дві тисячі шістнадцятого року на нуль цілих чотири десятих градуса. Окрім того, в обсерваторії зазначають, що цьогорічний лютий у Києві виявився одним з найтепліших за всю історію спостережень, адже середньомісячна температура повітря у лютому в Києві дорівнювала дві цілих дев'ять десятих градуса, що на п'ять цілих дві десятих градуса вище за кліматичну норму. Протягом місяця було зафіксовано вісім температурних рекордів, і загалом цьогорічний лютий став другим у рейтингу найтепліших у столиці після дві тисячі другого року.